Вітаю, ви дивитесь програму «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нашій студії гостя Олеся Гощук, проєктна менеджерка громадської організації «Студія розвитку туристичного іміджу малих міст». Вітаю вас, пані Олесю.
Доброго дня.
Ви відома менеджерка, дуже часто вас видно в різних проєктах, причому всі ці проєкти не проходять непомітно. І це великий плюс, адже проєктів багато, а впізнаваних таких, які мають довготривалу дію, ну, не так вже й багато, зрештою, якщо ми говоримо про Рівненщину. І якщо говорити про дві тисячі другий рік, коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, уточню, рік був надзвичайно складний і про якусь там проєктну діяльність, можливо, навіть і не йшлося. Багато проєктів були просто призупинені. То дві тисячі двадцять третій рік він був значно жвавіший, і ваша організація якби продовжила свою діяльність з новою силою.
А, та, а, справді дуже влучно ви зауважили, що двадцять другий рік це трошки зіпсував всі наші плани, тому що насправді моя організація, вона працює ще з дві тисячі шістнадцятого року, але до команди цієї організації я приєдналася тільки у двадцять першому році, і так вже активно ми співпрацюємо з того часу. І двадцять перший рік був надзвичайно насичений, було дуже-дуже багато проєктів, було дуже багато планів на двадцять другий рік, але війна, на жаль, призупинила всі ці наші плани. Щоправда, мушу зазначити, в нас теж були проекти у двадцять другому році, щоправда, за підтримки інших донорів. З'явилося багато міжнародних донорів, які дуже швидко підтримували і культурні організації, зокрема, розуміючи, що всі потребують допомоги, як інституційної, так і проектної. Тому в нас була дещо така спокій-, дещо спокійніший рік був двадцять другий, а двадцять третій там ми зайшли з новими силами, з новими проектами. І, звичайно, дуже вдячні, що в цьому році активізувалася робота і Українського культурного фонду, і маємо дуже багато гарних ініціатив і в нашій організації, і на Рівненщині, зокрема.
Ось ви згадали, пані Олесю, за культурний фонд. Не всім вдається успішно працювати з фондом, адже дуже ретельний відбір проєктів проводиться, дуже багато складнощів виникає, власне, із заявками, про що ви розповідаєте. Ми про це ще згадаємо під час різних семінарів, коли ділитесь різними кейсами з тими хто хоче все ж таки поборотися за реалізацію своєї певної ідеї і отримати фінансування У К Ф. У вас цього року є кілька успішно реалізованих проєктів, так, які вже, я розумію, виходять на фінішну пряму.
Так.
Це Центр культурних креативних індустрій і другий проєкт «Анімаційна історія князів Острозьких».
Угу.
Обидва ці проєкти стосуються Острога.
Так. Вони стосуються Острога, оскільки Острог, хоча я не родом з Острога, але це місто, в якому я провела дуже багато часу. Я там навчалася в академії, працювала після університету теж і в музеї Острозької академії, і в відділі культури і туризму. І так серце до цього часу належить саме Острогу. А тому наша діяльність нашої організації, вона зосереджена саме в цьому місті, хоча ми співпрацюємо з культурними інституціями по всій Україні, але найбільше на Рівненщині. І в цьому році завдяки Українському культурному фонду ми здійснили свою таку маленьку мрію. Ми дуже хотіли мати комфортний простір як для своєї роботи, так і для навчання, для проведення культурних подій. І в співпраці з Острозькою академією нам вдалося відкрити цей наш центр креативних індустрій. Він зараз функціонує вже в старому корпусі Острозької академії. А хто завітає до університету, щиро запрошуємо до нас теж в гості. Ми відкритий простір, можна з нами зазнайомитися, запартнеритися, обговорити якісь культурні тенденції чи майбутні проекти. А також ми будемо організовувати дуже багато різних різноманітних тренінгів, як з моєї спеціалізації, тобто з проектної діяльності, стратегування, так і спеціалізації, на якій, на яку орієнтована робота інших членів нашої команди. Це в основному відеографія, аудіодіяльність, три де-друк, три де-анімація, віртуальна реальність, доповнена реальність. Впевнена, що і студентам Острозької академії, молоді Острога, нашого регіону будуть цікаві, корисні такі знання, не лише теоретичні, а й практичні. Ми маємо дуже багато технічного забезпечення, дороговартісної техніки, до якої будемо надавати доступ в рамках наших занять.
Тобто це стосується не тільки жителів Острога, не тільки студентів Острозької академії, а будь-хто зі всієї України, можливо, навіть із-за кордону, зможуть відвідати новостворений простір, взяти участь в певних хабах. Я знаю, один навіть запланований вже.
Так, так, ми от в четвер, двадцять шостого жовтня, плануємо провести такий форум, обговорити грантову діяльність, грантові проекти Рівненщини цьогорічні. Збираємо всі культурні інституції, які отримали проекти за підтримки Українського культурного фонду в нас в центрі. Обміняємося досвідом, поговоримо, в кого які були проблеми, виклики, а в кого які перемоги.
Це буде такий перший форум, але ми плануємо, що це буде щорічна така акція, і наступного року до нас приєднається ще більше наших культурних організацій.
Чи можна буде дивитися онлайн для тих, хто, наприклад, не зможе в силу певних обставин, у нас в країні все ж таки війна, не зможе фізично бути присутнім, де можна подивитися трансляцію цього форуму? Запитую, бо і мені теж цікаво.
Так, буде запис цього форуму на сторінках нашої організації Town Image Studio, в Фейсбуці, в Інстаграмі і на Ютубі можна буде подивитися.
Пані Олесю, ось ви сказали, що буде розбір заявок, помилок, що кому вдавалося, що кому не вдавалося. І ми знаємо, що дуже сила-силена організацій, тисячі завжди щороку борються за право реалізувати і за можливість реалізувати ту чи іншу свою ініціативу. І є такий, можливо, стандартний набір помилок, що є, звичайно, індивідуальні, а є такі, які, з якими зіштовхується дуже багато організацій. І такий момент, що дуже багато після того, коли приходить відмова або щось не вдається, ці організації опускають руки і більше взагалі не мають бажання писати проєктів. Чи варто так легко здаватися?
Як я кажу завжди на своїх тренінгах, якщо ви збираєтесь займатися грантовою діяльністю, наберіться терпінням і е, насправді просто математично прорахуйте, скільки зусиль ви насправді приділяєте е, написанню грантових заявок. Бо дуже багато хто каже, я так довго пишу свою грантову заявку і так багато часу витрачаю, але якщо ми подумаємо, скільки насправді часу в годинах ви витрачаєте на написання і скільки коштів ви можете отримати, навіть якщо ви подасте свою заявку десять разів і виграєте з десятого разу, повірте, це буде значно швидше, ніж якби ви заробляли ці кошти в своїй професійній діяльності, чи десь шукали в меценатів, чи, не знаю, робили якісь краудфандингові кампанії. Тому завжди рекомендую не здаватися, консультуватися, шукати підтримки, шукати інших шляхи, аналізувати свої помилки. Я завжди, наприклад, своїм і колегам, і ті, хто приходить до мене на тренінг, кажу, що, будь ласка, звертайтеся, з радістю можна допомогти. І, власне, теж діяльність цього нашого центру буде спрямована на те, щоб побільше і молоді, і тих, хто вже працює в культурних організаціях, розвивалися як грантові менеджери, тому що можливостей є дуже-дуже багато. І поки вони є, ми мусимо ними користуватися.
Дуже мотиваційно прозвучало. <laughs> Я вам дякую, пані Олесю. І наступне питання. Ви часто дуже так впевнено і дуже ємко ділитесь своїми знаннями. А чи не боїтеся конкуренції, що ось ті менеджери будуть знову ж таки на ринку конкурентами вашій організації, наприклад?
Ні, конкуренції не боюся. А, тому що в нас так багато роботи, що було би дуже добре, якби грантових менеджерів було побільше. І я завжди щиро радію, коли бачу перші успіхи тих, хто приходить до мене на тренінги.
Інколи ці люди стають моїми партнерами в рамках якихось інших організацій чи запрошують мене там теж допомогти їм своїми проектами. Чому не боюсь ще теж конкуренції? Тому що думаю, що конкуренції бояться ті, хто має дуже таку поверхову експертизу, ті, хто приходять і на своїх тренінгах розказують прям от сто процентів всього, що знають. А для того, щоб мені розповісти сто процентів всього, що я знаю, треба тренінги проводити цілодобово, мабуть. Тому це для мене теж такі завжди нагадування, що потрібно розвиватися. Я е, теж дивлюся, що от класно з'являються гарні проекти, нові команди, і це так підштовхує мене, ага, треба працювати, не можна розслаб... розслаблятися. Тому та, це тільки плюси.
А зрештою, кожен такий вдалий проєкт – це залучені кошти, які приходять в Україну, проєкти лишаються в Україні, і це все працює на розвиток нашої держави. І то є круто, і дуже добре, коли є в кого вчитися. Це такий вам <laughs> комплімент.
Та, та, дякую.
З якими помилками найчастіше зіштовхуються ті організації, ті команди, які починають свій шлях проєктного менеджменту і починають шукати донорів, писати заявки?
Угу. Угу. Аналізуючи навіть от різні конкурси від Українського культурного фонду щороку, бо в свій час я ще була експертом У К Ф, тому читала безпосередньо дуже багато заявок, оцінювала їх, то перша помилка – це просто банальна неуважність. Наприклад, в цьому році дуже багато організацій просто не пройшло технічний відбір, тому що неуважно прочитали досить довгу інструкцію до цього конкурсу. Теж на своїх тренінгах я завжди кажу, не лінуємося читати інструкцію уважно, тому що навіть якщо ви пройшли там технічний відбір і ваша заявка отримала фінансування, іноді за те, що ви були неуважні, у вас можуть з'явитися проблеми навіть на процесі реалізації своєї заявки. Тому в першу чергу уважно читаємо інструкцію і не розуміємо щось, запитуємо фонду. А також дуже багато організацій не зовсім розуміють потреби, якийсь запит фонду. В кожного є своя ідея, вона здається вам суперактуальною, потрібною і найкращою в світі. Але завжди треба зробити таку ревізію цієї думки, відкласти її трошки в бік і подумати, а що, якщо насправді не так? Якщо мій проект не зовсім актуальний, чи, можливо, фонд підтримує трошки не такий проект, не ту ідею, з якою я хочу подаватися. І е, проаналізувавши, для цього є різні методики, це такий цілий етап в проектному менеджменті. Проаналізувавши це, іноді навіть сама себе ловлю на думці, що приходжу в процесі вже написання грантової заявки до висновку, що іду не в ту сторону. Значить, треба повернутися, уважно прочитати, що все-таки хоче бачити.
Що ви тоді робите?
Та, та, та.
Переписуєте проєкт, вдосконалюєте його, змінюєте?
Е, Та, іноді зазвичай я щороку намагаюся проходити цей етап. Це перший етап називається етап емпатії. Тобто, коли ви досліджуєте свою цільову аудиторію, намагаєтесь зрозуміти, що для неї важливо, ви досліджуєте потреби фонду, на що дає фонд саме кошти, щоб добре зрозуміти, що ваші інтереси, інтереси фонду співпадають.
І от коли цей етап добре пройдений, далі це просто механічна робота, я сідаю і пишу заявку, це триває декілька годин. А, але раніше я якось, це теж все приходить з досвідом, ставилася до цього трохи легковажно, тому інколи приходилося просто переписувати заявки в процесі, коли вже майже вся робота зроблена, і в якийсь момент приходить там інтуїція, підказує, що ні, щось не так. Починається переписування, тоді та витрачається більше часу, ніж би зараз це відбувається.
Пані Олесю, за два роки війни чи змінилися акценти і вимоги в донорів, і чи з'явилися в Україні нові донори? Адже крім У К Ф, ми знаємо, що є багато організацій, і за деякою інформацією відомо, що є зацікавлені донори, які от готові вкладати реально в українські проєкти, тільки заявники ніяк не можуть зустрітися з донорами. Це, певно, що найбільша проблема – знайти донору людей, які будуть реалізовувати і зацікавлять його ідеєю, ну і, відповідно, організаторам і організаціям, які хочуть там щось створити, відкрити, започаткувати, знайти свого донора. Як це правильно зробити?
Насправді зараз дуже багато донорів зайшли в Україну. Це пов'язано з війною, на жаль, але маємо, що маємо, мусимо користуватися тією ситуацією, яка є. А якщо раніше рік проектного менеджера виглядав так, що на початку року ви пишете якісь грантові заявки, потім чекаєте певний період, потім реалізовуєте, звітуєтесь, трішки відпочиваєте і знову те саме, то зараз заявки можна писати круглорічно. У мене там відкрито дуже багато вкладок актуальних заявок на даний час. А донори є різні, є донори, які дають швидкі, невеликі гранти. Наприклад, теж наша організація після того, як закриємо звітність по У К Ф, будемо переходити до нашого наступного проєкту. В цьому році ще маємо підтримку від Гете-інституту. Теж зараз такий популярний конкурс для культурних організацій. Вже вдруге, вдруге ми отримаємо їхню підтримку. Маємо, чекаємо конкурс Польща-Україна транскордонної співпраці. Це будуть теж великі грантові конкурси. Зараз вже триває цей конкурс, завершився відбір на там медичний напрямок. Далі будуть інші напрямки, які цікаві теж і нашій організації.
Ви згадали за Польщу, я хотіла зупинитися трішки детальніше, адже саме з дружньою Польщею у вас уже дуже хороший досвід співпраці, тим більше навіть дуже багато проєктів цього року було реалізовано, коли ми мали і спільні поїздки, і тренінги, і працівники культури, і не тільки культурних сфер Польщі, навіть міста побратима Рівного Любліна, так дуже відкрито і щедро ділилися своїми знаннями і своїм досвідом.
Так. Та, насправді, навіть моя проектна діяльність, вона розпочалась завдяки моїм польським колегам вже тепер. Я проектним менеджментом почала займатися після тренінгу польського, україно-польський тренінг. А це був, мабуть, десь шістнадцятий чи сімнадцятий рік.
Приїхали представники з польської такої гміни Плужніца до нас в академію, відібрали декілька молодих людей, які хочуть дізнатися щось про проектну діяльність і гранти. А ми то всі думали, що ми поїдемо відпочивати в Польщу, але насправді <laughs> ми приїхали і нас навчали дуже активно, бо показали, наскільки багато можна зробити саме завдяки грантовій діяльності. От там було дуже багато успішних кейсів, коли там при невеличкому там селищі є свій інвестиційний парк, збудований за кошти грантів. І так я надихнулася цим досвідом, що приїхала в Україну, звільнилася з усіх своїх робіт і почала займатися грантовою діяльністю. А також дуже багато знань теж взяла із тренінгів Кшиштофа Лонки, який до нас приїжджав в Рівне декілька разів. І зараз проводить дуже багато тренінгів для українців, які, зокрема, живу, приїхали до Польщі через війну, допомагає їм влаштуватися там. Тому теж рекомендую, хто буде чути про такі можливості, будь ласка, беріть участь, дуже гарні тренінги. А ще в моїй організації в двадцять першому році теж була дуже гарна співпраця з поляками з міста Люблін. А така є організація Брама Гродська, театр ен ен. Вони приїжджали і до нас раніше до Острога з, власне, своєю виставою, яка дуже вразила острожан. І в двадцять першому році ми робили спільний проект, який пов'язаний на темі єврейської спадщини спільної, тому що і ця організація з Польщі акцентує на цьому увагу. І ми в, в там, якусь силу певних обставин теж дотичні до цієї теми, тому що в Острозі така тема єврейської спадщини була піднята Григорієм Маршиновим, на жаль, зараз покійним, але це був такий великий друг нашої організації, який дуже нас підтримував, який зробив дуже багато для розвитку культури Острога, зокрема там відновлення синагоги, яку зараз можна побачити, чи єврейського кладовища. І ми так, ну, трішки хотіли би продовжити його діяльність.
Пані Олесю, ще одна актуальна тема. Ось ми заговорили за спадщину. Власне, вона стосується ще одного успішного вашого проєкту. Це проєкт «Анімаційна історія князів Острозьких». Адже саме сьогодні хочеться акцентувати на нашій українській історії, тим більше нам однозначно є чим пишатися.
Так, темою князів Острозьких, будучи в Острозі, неможливо не займатися. І ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року маю такий дуже довготривалий проект, який називається «Віртуальний музей спадщини князів Острозьких». Тоді з моєю колегою Анастасією Драчук ми придумали створити таку інтернет-платформу, де збирати в електронному форматі інформацію, оцифровані експонати, пам'ятки, три де-тури і так далі, все, що пов'язано з князями Острозькими, тому що спадщина князів Острозьких розкидана дуже в багатьох країнах, і в Україні, і в Польщі, і в Литві, в Словаччині трішки є. І ми хотіли би якось зібрати все це в одному місці, І популяризувати спадщину князів Острозьких, адже це та сторінка нашої історії культури, якою варто пишатися. І в цьому році ми продовжували цю ініціативу, власне, вже з командою студії розвитку туристичного іміджу малих міст. Ми зараз завершуємо створення серії анімаційних відео про князів Острозьких. Це відео, які дуже простому, легкому, швидкому, лаконічному форматі, але в дуже такому інтерактивному і атрактивному, який формат, який сподобається як дітям, так і дорослим, розповідає про якісь історії чи культурне надбання князів Острозьких. У нас буде відео і про родовід князів Острозьких, про Острозьку академію, Острозьку Біблію, про роль спадщини князів Острозьких сьогодні, адже вона теж помітна. І цими відео, які будуть перекладені теж на різні мови, і англійська, польська та інші, ми хочемо показати, що у нас є така спільна спадщина україно-польська, литовська. Це те, що нас об'єднує, і це такий елемент культурної дипломатії, про який варто говорити. А також нам би дуже хотілося, щоб кожен в Україні знав про князів Острозьких і пам'ятав не лише якісь трагічні сторінки нашої історії, а й те, про що, чим варто справді пишатися.
І я б додала, що це надзвичайно цікаво і для туристичної галузі.
Так, власне, всі ці відео будуть і в музейних експозиціях, вони будуть доповнювати і ті тематичні експозиції про князів Острозьких для того, щоб туристи поверталися до Острога, по-перше, ті, хто вже був в музеях, але міг побачити щось нове. А також ми розуміємо, що наші відео не розкажуть всього про князів Острозьких, але наша ціль не в цьому. Наша ціль в тому, щоб зацікавити, справді, приїхати до місць, які асоціюються з князями, прочитати про них щось конкретніше, детальніше, бо є дуже багато гарних наукових і праць, і таких більш публіцистичних, і таким чином спільно популяризувати цю спадщину.
Пані Олесю, де можна буде подивитися ці відео? Це буде окремий YouTube чи окремий сайт з відео, чи, можливо, де в онлайні це буде представлено?
Угу. Відео будуть розміщені як на сайті нашої організації Town Image Studio, так і на сайті віртуального музею спадщини князів Острозьких, а також на ютубі нашої організації і всіх соцмережах, які нам доступні, а також в соцмережах наших партнерів, а в першу чергу музейних установ Острога.
Це дуже прекрасно, коли знаходяться організації і проєкти, які йдуть в ногу з часом, адже я знаю, що у вас всі проєкти пов'язані з сучасними напрямками. Це і відео, і, як ви вже згадували, оцифрування різних таких важливих пам'ятних речей, і не тільки для Острога.
Угу.
Ви працюєте з архівами, ви працюєте з музеями. З якими напрямками, крім культурних, ви ще маєте досвід роботи?
Угу.
От, культура і освіта для нас найважливіші напрямки, тому що насправді наша організація працює і там з бізнесом трошки, ми робимо і рекламні різні відео, наприклад, інвестиційне відео Рівненської області, наше теж створене нашою командою. А, а, так, теж.
За медичний напрям ви згадували.
Тобто, якщо є а, різні організації, які потребують промопродукції чи хочуть ввести якісь інноваційні технології в своїй діяльності, ми з радістю з ними спрацюємо. Але ми все-таки маємо дуже чіткий фокус. Ми про культуру і ми про освіту, і на цьому ми робимо наш основний акцент.
На завершення нашої розмови я б попросила вас сказати кілька слів побажань для наших глядачів і слухачів, адже нас не тільки дивляться, а нас ще слухають. І нагадаю, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал RIVNE LIVE, ставте вподобайки, а також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT». І пані Олесю, кілька слів.
Та, користуючись нагодою, щиро запрошую всіх до Острога, як до нашого центру креативних індустрій, який знаходиться в Острозькій академії, так і до музейних інституцій, де можна побачити наші культурні продукти. А острожан закликаю теж вивчати, знати і любити своє місто, бо воно того варте. Дякую.
Дякую, пані Олесі, за розмову. Я сподіваюся, що ті, хто ще сумнівався писати заявки чи не писати, боротися за гранти чи не боротися, однозначно писати і однозначно боротися. І завжди шукати, якщо навіть чогось не знаєте, тих фахівців, які вам неодмінно порадять і, можливо, навіть власним прикладом покажуть, як досягати успіху. Ось у нас сьогодні яскравий приклад – це пані Олеся Гощук, проєктна менеджерка громадської організації студії розвитку туристичного іміджу малих міст. І з вами була я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в перемогу, бережемо нашу культурну спадщину і робимо все, щоб зберегти і примножити наш історичний і культурний спадок.